Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Представниця республіканської партії Вікторія Спарца, перша народжена в Україні членкиня Конгресу, родом з Носівки Чернігівської області, легко виграла переобрання, від якого спочатку майже відмовилася. Associated Press оголосила перегони, коли вона мала перевагу в п'ятдесят шість і шість відсотка у п'ятому окрузі Конгресу в штаті Індіана на північ від міста Індіанаполіса. За колишню Чернігівку віддали голоси понад двісті тисяч виборців округу. Її результат став місцевою сенсацією. Про Спарц написали ледь не всі поважні медіа штату. Телеграм-канали пишуть, що саме Спарца Трамп може зробити одною з ревізорів української допомоги, яку виділяла США і будуть виділяти Україні попри усе. Хтось у владних кріслах дуже і дуже напрягся. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення членкиня Палати представників США конгресвумен українського походження Вікторія Спарц закликала президента України Володимира Зеленського вирішити невідкладну внутрішню проблему, пов'язану, на її думку, із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Я знаю, що президент Зеленський веде небезпечну війну з підступним ворогом. Він витрачає більшу частину свого часу на створення міжнародної підтримки для захисту своєї країни, але має невідкладну внутрішню проблему, яку йому потрібно вирішити. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, йдеться у заяві на офіційному сайті Спарц. Вікторія Спарц сказала, що розуміє, чому її попередні коментарі знайшли такий відгук в українському М З С, але закликала зовнішньополітичне відомство України розглянути її заяву з тією серйозністю, якої вимагають ці питання про пана Єрмака, замість того, щоб розпочинати нападки з переходом на особистості. Конгресвумен на своєму сайті перерахувала деякі з серйозних звинувачень проти Єрмака. Перше – витік інформації до Білорусі та зрештою до Росії про операцію України із захоплення групи Вагнера, що призвело до її провалу. Друге – невдалі мирні переговори з Росією перед війною. Третє – запевнення українського керівництва в тому, що в лютому цього року, всупереч західним розвідкам, не буде жодного нападу з боку Росії, щоб завадити Україні належним чином підготуватися до війни. Четверте – саботування щодо Херсона та віддачі його росіянам для інсценування трагедії батальйону Азова. П'яте – затягування термінових закупівель військової техніки через Міністерство оборони України та висування необґрунтованих чи навіть незаконних умов. Шосте – цілеспрямоване затягування через свого заступника Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. Членкиня Палати представників США переконана, що для українців та американців буде краще, якщо наші уряди відреагують із належною обачністю, а не із захисними банальностями. Напередодні конгресвумен Спарц оприлюднила листи до президента США Джо Байдена, закликаючи його адміністрацію перевірити надійність переговорів з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Зокрема, вона вказала на те, що Єрмак призначив своїм заступником Олега Татарова, який, за її словами, відтягує призначення незалежного антикорупційного прокурора протягом більше ніж року.
На думку Спарц, Єрмак викликає багато побоювань в США та по всьому світу. Водночас користується довірою радника президента США з питань національної безпеки Джейка Саллівана. Вона попросила Білий дім якомога швидше відповісти Конгресу і підтвердити або заперечити ці звинувачення. Андрій Єрмак не коментував це звернення публічно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.